Ну що ж, сьогодні був останній день навчання в школі бізнесу від Нової пошти. Тож у цьому випуску я поділюсь своїми враженнями, варто йти туди вчитись чи ні. Кому загалом підійде, декілька моїх інсайтів, як це загалом все відбувається. І в кінці розпаковка <laughs> того, що нам подарували от якраз сьогодні в останній день. Погнали! Про школу бізнесу від Нової пошти я дізналась від своєї подруги, яка якраз пройшла це навчання. Я подивилась там на сайті пару цікавих програм, і потім мене наздоганяв весь час таргет. І я таки догрілась до цього навчання і вирішила, що варто піти, класна штука, бо мене підкупило саме те, що це офлайн навчання, тобто два дні в тиждень, цілий місяць, цілий день <laughs> ви знаходитесь в локації, в лекторії і проходите там певний модуль, і з вами знаходиться сорок інших підприємців. І оце найбільша цінність будь-якого навчання, що можна познайомитися зі своїми однодумцями. Зазвичай, коли це онлайн навчання, я вже проходила онлайн навчання від бізнес-конструктора, і там я взагалі не знаю жодного свого одногрупника, нас ніяк абсолютно не знайомили. І, ну, тобто це взагалі пройшло повз, <laughs> повз нас всіх. То тут я зразу зрозуміла, що якщо ми місяць вчимося всі разом в одному лекторії, то так чи інакше ми познайомимось. І спойлер, так і сталося. Під кінець навчання ми вже всі знали бізнеси один одного, вже всі знали обороти, доходи, проблеми, знали абсолютно все. Таке дуже підтримуюче, надихаюче оточення, дуже надихаючі бізнеси. Тому тільки заради цього я вважаю, що вже варто було піти на це навчання. Але тепер давайте по порядку. Значить, як я вже сказала, навчання відбувається наступним чином. Є сім модулів, кожен модуль – це певна тема. У нас були, значить, модулі бізнес-процеси, фінанси, люди, маркетинг, онлайн-маркетинг, продажі, операційний менеджмент та логістика були в одному модулі. І останній, останній восьмий модуль – це був захист бустер-плану. Тобто все, що ви вивчили, ви підсумовуєте, як ви будете впроваджувати в свій бізнес, до яких цілей ви прагнете, як вам ці знання допоможуть, і захищаєте перед журі свій бустер-план. Вони його оцінюють і можна було виграти певні призи. І навчання відбувається в п'ятницю-суботу з дев'ятої до шостої вечора. І от один день ви вивчаєте якусь певну тему. Одразу скажу, що мені неймовірно сподобалась організація, все було дійсно дуже класно організовано, продумано, дуже було комфортно. Перший модуль був бізнес-процеси, це був перший день навчання, і нам одразу видали отакі прикольні брендовані зошити від Нової пошти. Також кожного був бейджик з ім'ям, що було дуже зручно, бо <laughs> запам'ятати одразу імена там сорока людей достатньо складно. Так одразу підходиш і е, бачиш імена. Вже, звісно, під кінець всі запам'ятали, але на перший час було дуже-дуже зручно. Отже, модуль бізнес-процеси. Я, я дуже багато від нього очікувала, бо я знала, хто у нас буде лектором. Я якраз буквально за місяць до цього купила книгу лектора, вона є автором книги «Безконтрольні бізнес-процеси».
І я якраз почала їх будувати по книзі, і тому мені було дуже цікаво почути вживу всі ці поради, позадавати питання, і мені цей модуль дуже-дуже сподобався. І вже навіть під час навчання ми почали всередині агенції будувати процеси, як вони у нас відбуваються зараз, як в ідеалі вони би мали б відбуватися, щоб процес був ще більш ефективним і класним. І сподіваюся, зовсім скоро ми представимо команді ці бізнес-процеси, їх підкоригуємо і почнемо <laughs> працювати ефективно. Так що, якщо ви теж плануєте масштабуватись, то вам не обійтись без промальовки бізнес-процесів, щоб вони були зрозумілі всім членам команди. Якщо ви зростаєте якраз таки в команді, то дуже рекомендую цю книгу. Тому за вже маленькою традицією мого каналу, серед людей, які на мене підпишуться і залишать коментар під цим відео, через місяць розіграю книгу про безконтрольні бізнес-процеси. На наступний день був модуль фінанси. Я насправді думала, що фінанси – це моя слабка сторона, тому достатньо багато приділяла цьому уваги весь час. Дуже детально, все до копієчки, у мене все рахувалось одразу. Одразу були розділені бізнес, гроші, особисті гроші, поставлена зарплата собі. І все, все було прораховано. Я навіть брала консультацію у фінансового консультанта, яка дивилась всі мої звіти піанельки і казала, я ніколи не бачила таких звітів і таких детальних піанелек у підприємців, які самостійно ведуть е, облік. <laughs> Якщо я думала, що це слабка сторона, і приділила туди достатньо багато уваги. Тому на самому модулі для мене не було чогось такого вау-відкриття. Я просто ще раз послухала деякі інструменти, деякі інсайти, що трішки може краще робити, або просто інший підхід подивилась, хто як, у кого як по-іншому виглядають ці таблички, хто як по-іншому підходить, десь закріпила свої знання, бо постійно теж плуталась в цих доходи, розходи, баланси. Хоча я вчилась, типу, і проходила бухоблік в університеті, але мені тоді це здавалося складним. Зараз теж, типу, це не дуже зрозуміло. Але, тим не менш, те, що мені потрібно для прийняття управлінських рішень, для розуміння загалом успішності бізнесу, я вже розумію, знаю, і на цьому модулі я це підтвердила. Наступним був мій, мабуть, найулюбленіший модуль, який мені сподобався найбільше, я його оцінила найвищим балом, це модуль про людей. Це дійсно трішки, не те, що моя слабка сторона, але трішки підхрамує. Тому мені було дуже цікаво послухати, бо був класний лектор, яка ще є і коучем, і вона нам все розказувала з точки зору мотивації, підбіру людей, мотивів. Дуже класно нам розкладала піраміду, не те, що піраміда потреб, я не пам'ятаю, як вона називається, але така діаграма, яка сім рівнів свідомості називається, і про те, на якому рівні свідомості, від того, на якому рівні свідомості зараз знаходиться людина, в неї є певні потреби, які необхідно закривати. Вона трішки пересікається з пірамідою Маслоу, але більш така деталізована і, мені здається, більш така зрозуміла і життєздатна. І ти, коли розумієш, на якому рівні свідомості знаходиться людина, вже приблизно зрозуміло, чим її можна мотивувати на цьому рівні. Ось, наприклад, перший рівень свідомості – це життєздатність, коли людина хоче закрити свої базові потреби в безпеці. Тобто цей світ безпечний, у мене тут є майбутнє, є якась, я можу щось планувати, це більш-менш стабільне, я відчуваю себе в безпеці.
На цьому етапі бізнесу важливо показувати, що компанія стабільна, постійно зростає, тут є майбутнє. План розвитку на рік, два, три чи п'ять. Це підсвідомо буде сприйматися більш стабільно і безпечно.
Наступний рівень свідомості – це стосунки, коли людина вже вчиться взаємодіяти з іншими в цьому світі і будувати певні стосунки. Наступний рівень свідомості після стосунків – це, наприклад, самоцінність, тобто вже тут починається порівняння з іншими, а як у когось, а я хочу бути кращим, ніж, а що є у мене, а що немає у них, а що у мене немає, а є у них, і е, тому подібне. І от після цього вже такі стають більш такі дорослі рівні свідомості. Це такий, типу, екватор, коли людина стає дійсно такою дорослою, усвідомленою. І от на наступних рівнях вже набагато важче мотивувати людей, коли вони вже на вищих рівнях якихось свідомості, там з'являються інші цінності, там вже людина думає, наприклад, там, про місію, про свій вклад в майбутнє, про наступні покоління. І, звісно, вже не так просто придумати, чим мотивувати людину, яка вже знаходиться на більш свідомих рівнях. І тому було цікаво, ми завдання робили, щоб придумати систему мотивації на кожен рівень свідомості. Також на модулі про людей ми говорили про те, як оцінювати ефективність, як розуміти, чи ефективна людина працює, чи неефективна, як вимірювати її ефективність. Говорили про те, де шукати людей, як їх шукати. Я про це ділилась у відео про делегування трішки і розглядали матрицю того, як зрозуміти, яку зарплату платити людині. Наступним був модуль маркетинг. Я його дуже сильно очікувала і, мабуть, я трішки завищила очікування після таких класних модулів про бізнес-процеси, про людей. Я очікувала, що на маркетингі теж будуть якісь супер класні, у мене будуть нові інсайти, я по-іншому подивлюсь на якісь вже або знайомі, або дізнаюсь якісь незнайомі інструменти. Я дуже-дуже очікувала цей модуль, але я була ним неймовірно розчарована. Це, мабуть, був найгірший модуль зі всіх, які ми пройшли в рамках цього навчання. Ну і в цілому, мабуть, зі всіх навчань по маркетингу це була найгірша інформація, яку я чула. Ну, єдине, що вона була дуже схожа на те, чому нас вчили в університеті.
ще можна сказати, десять років назад. Ну, тобто інформація супер застаріла, супер неактуальна і абсолютно наразі не працююча, тому я була дуже здивована такому модулі. Я навіть сиділа спеціально, я хотіла піти зсередини, а я досиділа до кінця, щоб точно впевнитись, ну, що я не просто так сформувала свою оцінку, я все очікувала, що буде щось, ну, хоч щось <laughs> цінне і цікаве, але це було, ну, погано. Тому, на жаль, я написала в формі зворотнього зв'язку, щоб спікера по модулю маркетинг, ну, замінили і поставили когось більш сучасного, практикуючого з реальними практичними інструментами. Вот, тому кажу чесно, як є, що модуль маркетинг мені не сподобався. І наступним був якраз таки онлайн-маркетинг. І я вже після маркетингу боялась, чого мені там очікувати на онлайн-маркетингу. Слава Богу, там був інший спікер.
І насправді інформація була дуже хороша, якісна, цікава. Це саме та необхідна база для будь-якого підприємця. Чи ви плануєте делегувати комусь маркетинг, щоб ви розуміли, що контролювати, чи ви хочете почати просування самостійно, потім делегувати. От якраз там була ця необхідна інформація, або де її шукати, або з чого починати. Мені, в общем, дуже сподобалось, однозначно лайк.
До речі, в день, коли у нас був онлайн-маркетинг, у нас також була зустріч з співвласником Нової пошти. Також була дуже цікава, я багато від цієї зустрічі не очікувала, всі там, ну, накидували заздалегідь питання, які хотіли задати. Багато питань було практичних, щось типу там, а чи будуть поштомати там, а чи буде така-то функція в поштоматах. І декілька було дійсно цікавих питань саме про підхід, про такий mindset управлінця, про підхід до управління, декілька класних інсайтів про роботу з людьми.
Якщо у вас є топ, який вам робить блискучий продукт, але який ображає своїх колег, вам прийдеться позбавитись цього топа.
Більшістю інсайтів я ділилася в своєму телеграм-каналі. Ну, прям по ходу навчання, одразу після всі інсайти виписувала там. Так що, якщо хочете детальніше е, познайомитись, вивчити, можете там написати. Далі був модуль продажі. Я його пропустила, тому про нього нічого сказати не можу, але одногрупники казали, що в цілому інформація була корисна, ну не прямо вау, не було ніякого захвату, але базова інформація по продажах така була непогана, корисна. Тому комусь сподобалось, комусь не дуже, але в цілому спікер був класний. І останній модуль у нас був операційний менеджмент і логістика. Це був поєднаний модуль в один день. Він був цікавий, хоча він був заточений на такий виробничий офлайн-бізнес. Там був один зі спікерів, працівник Нової пошти, і, і конкретно розказувалося все на прикладі, от як побудований операційний менеджмент в рамках Типу налаштування такого фізичного виробничого процесу. Це було теж дуже цікаво, цінно, але прямо собі якихось інсайтів, інструментів я не виписала. Єдина була типу формула п'ять ес, як організовувати ефективну роботу, ефективний такий от операційний менеджмент, можна сказати. Ну і модуль логістика теж для мене був найменш цікавим, бо у мене по факту, ну, з логістики тільки все в онлайні, відправка типу файлів. <laughs> Тому прям така фізична логістика і там перевезення якісь мені було не сильно цікаво, я не сильно в них вникала. Але тим, у кого є якісь типу дійсно доставки, фізичний бізнес, якісь перевезення, я думаю, що я послухала, було теж цінно і класно. Загалом, що я можу сказати про це навчання? Інформація, от ці модулі – це база, це база, яку має знати кожен управлінець, не, ну, кожен управлінець, кожен менеджер, незалежно від того, чим він займається, бо ці от як модулі, ці відділи, вони є в кожному бізнесі, і необхідно розуміти базово, як вони відбуваються, щоб коли ви туди наймаєте або керівників, або самі налаштовуєте цей процес, щоб ви розуміли, типу, ще хоча б з чого почати. Тому, як заявлено на сайті самої Нової пошти, це навчання для мікро, малих і середніх бізнесів. Я скажу, що, скоріш за все, це навчання для мікро і малих бізнесів. Для середніх бізнесів навряд чи там буде щось нове, кардинально нове. У нас були в групі люди з достатньо високими оборотами, обігами і класними вже розвиненими бізнесами, де працює більше ста людей. Їм теж доволі було цікаво, але в цілому деякі прямо навіть не продовжили. Типу, після першого, другого модуля перестали ходити, бо типу, зрозуміло, що ну, інформація досить базова. Те, що для мене теж було щось кардинально нове, і там я відкрила для себе щось, чого я не знала до цього, то ні. Але якісь класні інструменти, інсайти, щось послухати ще раз, мені було все одно дуже цікаво. І, як я вже казала, найбільша цінність – це була люди, з якими я там познайомилася. Я поспілкувалася з багатьма підприємцями, я почула, які зараз є проблеми на ринку. Мені було багато задавали питань про тікток, мені навіть підкинули ідею нової послуги, яку я би я навіть в цю сторону не подивилася <laughs> надавати таку послугу в сторону тіктока. Вот. І в цілому теж я зрозуміла, що я не одна така зі своїми теж проблемами, які, з якими стикаюсь я. І знаєте, оце поговорити з людьми, які тебе розуміють, які стикаються з такими самими задачами, які прямо зараз їх намагаються вирішувати, і у кого які підходи, хто як з цим справляється. Це прямо відвести душу і класно-класно поспілкуватися. Дуже підтримуюча атмосфера була, особливо от у нас сьогодні був останній день. Це день захисту бустер-планів. Бустер-план – це такий як коротесенький, коротесенька стратегія твого розвитку, типу, чого ти хочеш досягти глобально, яка тебе велика амбіційна ціль і яка твоя там ціль на найближчі там, три роки. Я робила на найближчі півтора роки, мені так зручніше.
Було, і там якісь стратегічні напрямки, і які конкретно тактичні дії, в яких вимірюваних результатів ви плануєте робити. І от послухавши ще раз про кожен бізнес, про ну, з кожного підприємця, з чим він прийшов, з яким бізнесом, у кого які амбітні цілі, у кого які обороти, у кого які тактичні інструменти, хто що збирається робити, хто як по-різному підходить до завдань, до презентацій, до бізнесу, і хтось там які собі плани будує. Дуже-дуже було цікаво. І класно було почути зворотній зв'язок, і як від журі мені дуже багато цінних, цінної інформації дали фідбеку, і так і потім підходили до мене мої сокурсники, я не знаю, як це сказати, і теж казали мені те, що, по-перше, треба підіймати ціни, це точно, і давали багато зворотнього зв'язку і по виступу, і по якимось процесам. Так що моя загальна рекомендація, якщо ви тільки, типу, починаючи підприємець і розбираєтесь у всіх процесах, які навколо на вас навалилися, якщо ви там тільки зіштовхнулися з якимись проблемами і поки не знаєте, як їх вирішувати, бо для вас це щось нове в якомусь конкретному напрямку, то однозначно рекомендую прийти і пройти цей курс. І в цілому у нас дуже мало зараз офлайн спілкування такого якісного з підприємцями, тому заради спілкування теж однозначно рекомендую йти вчитися. Там будуть ще різні курси. Я була на курсі «Ефективність бізнесу», там ще є курси, по-моєму, для сі і о, є ще курс по якісному сервісу, є курс e-commerce. Я думаю, що наступний набір буде восени. Я придивлюся до якогось з курсів і, можливо, піду ще раз. Да, я ще не сказала, що навчання воно платне, але ціна е, нижча, ну всі казали, що ціна надто низька, можна сказати, що це загалом благодійність, просто такий внесок е, благодійний в підтримку цієї програми. Ну, як нам казали вже там куратори, що це дійсно для нової пошти це абсолютно не про заробіток, це про якусь більшу місію навчити підприємців. Тому цінність цього курсу набагато вища, ніж ціна, хоча б не сказала, що не буде трішки підіймати. Крім того, приємним бонусом було, була організація, дуже класна була локація, це був генератор, який в Києві всі знають. Було багато друкованого матеріалу, багато практичних завдань було. І е, також нам організовували, так як ми там цілий день вчимося, нам організовували перекуси два рази в день теж, що було дуже так несподівано, приємно і класно, щоб нас теж так е, піклуються. І ось після захисту бустер плану, по-перше, ми почули зворотній зв'язок, а по-друге, потім було нагородження. Перше, що нам вручили, кожному вручили сертифікат про проходження навчання в новій пошті. Теж поставлю собі на полочку своїх дипломів, може десь окремо їх виведу. Ефективність бізнесу, школу бізнесу нової пошти дві тисячі двадцять чотири. Так, наступне тут книга.
Як робити великі справи. Я про цю книгу не чула, не знаю. Бестселер в двадцяти шести країнах. Я обожнюю бізнес-літературу, у мене вон там ціла поличка стоїть біля ліжка. Так що буду читати книги, це завжди прикольний подарунок. І так, а ось цей бейджик, про який я вам казала, який нам видавали. І тут ще отакий набір прекрасних цукерочок, я так розумію, пахлава. Клас, дуже-дуже приємно. Ну і сам шопер і блокнотик залишається, бо я його, ну, не ісписала. Що ж, дякую, що були зі мною, дякую за перегляд. Побачимось.